Особливості становлення античної культури. На початку першого тисячоліття до нашої ери провідна роль у суспільному розвитку переходить від давньосхідних цивілізацій до нового культурного центру, що виник у Середземномор'ї та отримав назву антична цивілізація. До античної цивілізації відносять історію і культуру давньої Греції і давнього Риму. Ця цивілізація базувалася на якісно інших соціально-економічних і політичних засадах, ніж цивілізації Сходу, і виявилася значно динамічною від них. Античність є культурним та історичним фундаментом сучасної Європи. Величезна культурна спадщина стародавньої Греції та Риму цілком справедливо вважається колискою європейської цивілізації. Саме античний світ заклав основи європейських філософських, правових, політичних, художніх та наукових систем, котрі виникли набагато пізніше. Античною традиційно називають греко-римську культуру, що розвивалася в період з третього тисячоліття до нашої ери до середини V століття нашої ери. Епоха античності починається з утворення грецьких полісів, міст держав на початку першого тисячоліття до нашої ери і завершується з падінням Римської імперії в V столітті нашої ери. У своєму розвитку антична культура пройшла ряд етапів, виступала в різних історичних модифікаціях, представлених культурою Давньої Греції, елліністичною культурою, культурою Давнього Риму. При цьому прелюдією античної культури була ще більш давня крито-мікенська культура або егейська цивілізація, котра існувала одночасно з давньосхідними культурами. Центрами цієї егейської цивілізації були Крит та місто Мікени на півдні Греції. Незважаючи на суттєві відмінності між культурою Давньої Греції, елліністичною і давньоримською, вони належать до одного історико-культурного комплексу, мають ряд загальних типологічних рис. Це пов'язано перш за все з тим, що давньогрецька та давньоримська культури формувались на базі, в принципі, схожих форм соціальної організації. І давньогрецький поліс, і римська цивітас епохи республіки являють собою різні варіанти античної громадянської общини.
Громадянська община об'єднувала повноправних вільних громадян, кожний із яких мав право на земельну власність та на участь у вирішенні державних питань. Така форма організації соціального життя визначила шкалу основних цінностей античного суспільства. Ідеал першочергової значимості громадянської общини як основи блага окремої людини. Ідея верховної влади народу. Орієнтація на земні інтереси. В античному світогляді немає ідеї боготворця, що стоїть поза світом і встановлює незмінний та вічний світовий і соціальний порядок, як це мало місце у східних народів. На відміну від культур Сходу, з їх теоцентризмом антична культура звернена до людини, яка знаходиться в центрі уваги філософії та мистецтва. Суспільна свідомість античного полісу носила в основному раціональний характер. Світ сприймався як реальний, хоча визнавалось надприродне, і це мало суттєвий вплив на різні сторони життя. Тому при характеристиці античної культури необхідно проаналізувати релігійні уявлення давніх греків і римлян.